Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Правоохоронці затримали заступника керівника комунального підприємства Ужгородської міськради під час отримання частини хабаря. Тоді ж провели обшуки в адмінбудівлях підприємства та будинках учасників справи. Урожай червоного винограду розпочав збирати виноградар Іван Паук на своїх полях у Мукачівському районі. Каже, роботи планує завершити в середині жовтня. Чоловік вирощує 8 сортів винограду упродовж 25 років. За цей час розпочав також виготовляти вина. З Сергієм Диньком попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, жителі міста, військові, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Сергій Данько народився 16 липня 1974 року в обласному центрі Закарпаття. Чоловік захищав Україну від російських військових, був молодшим сержантом, старшим стрільцем-оператором гірсько-штурмового відділення. Загинув 6 жовтня цього року під час виконання бойового завдання. Чоловіку було 49 років. Захисника поховали на пагорбі слави в Ужгороді. Вічна пам'ять і слава герою. Житловий будинок горів минулої доби у селі Ізки Хустського району. Про це сьогодні написали на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там йдеться, що про загорання рятувальникам повідомила власниця будинку. Вона розповіла, що горить другий поверх хати, а також, що вона витягла на вулицю свого чоловіка. Коли працівники ДСНС приїхали на місце, будинок горів повністю. Більше години рятувальники гасили пожежу на площі 90 квадратних метрів. Вогонь знищив крівлю та перекриття, травмованих та загиблих немає. Причину займання встановлюють правоохоронці. Жителя Ужгородського району підозрюють у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Про це Суспільному повідомила речниця СБУ в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, чоловіка затримали.
На Закарпатті Служба безпеки України викрила черговий канал переправлення за кордон потенційних призовників. За даними слідства, протиправну схему організував мешканець Ужгородського району. Чоловік планував підзаробити на охочих нелегально перетнути кордон. Зловмисник підвозив своїх клієнтів до державного кордону та підказував, як його безперешкодно перетнути. Вартість такої послуги фігурант оцінив в 3000 доларів США. Правоохоронці затримали ділка під час спроби переправити за кордон ухилянта. У межах кримінального провадження йому оголошено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Вирішується питання стосовно обрання йому міри запобіжного заходу.
Інформацію про затримання чоловіка нам підтвердила і речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, це житель села Вишка Ужгородського району.
Правоохоронці встановили, що організував схему 36-річний житель села Вишка Ужгородського району. Свої послуги зловмисник оцінив у 3 тисячі доларів США з однієї особи. В результаті опрацювання оперативної інформації організатора схеми викрили на гарячому після отримання ним частини обумовлених грошей та при спробі переправити військовозобов'язаного через державний кордон України поза пунктами пропуску. Коли зловмисник зрозумів, що його викрили, він сів у автомобіль і намагався втекти, щоб уникнути відповідальності, однак правоохоронцям вдалося спинити фігуранта неподалік кордону. Наразі його затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У фігуранта вилучили автомобіль, мобільний телефон та гроші, які він отримав від клієнта. В ході проведення невідкладних слідчих дій за місцем проживання поліцейські вилучили також частину грошових коштів, які він отримав за незаконні послуги. За даним фактом у поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, тобто йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене з корисливих мотивів. За скоєне зловмиснику загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Також Ванда Мільо повідомила, що правоохоронці затримали заступника керівника комунального підприємства Ужгородської міськради під час отримання частини хабаря. Тоді ж провели обшуки в адмінбудівлях підприємства та будинках учасників справи. Це сталося вчора, 12 жовтня.
Служба безпеки України викрила корупційний механізм, організований службовцями комунального підприємства Ужгородської міської ради. Служба безпеки України задокументувала протиправну діяльність заступника керівника одного з комунальних підприємств, підозрюваного в системному отриманні хабарів за користування земельними ділянками, які перебувають на балансі установи. За даними слідства, службовець вимагав від підприємців гроші за ведення бізнесу в межах паркової зони без оформлення відповідних дозвільних документів та сплати обов'язкових платежів до бюджету громади. У такий спосіб зловмисник особисто отримував дохід за користування землею міста, який в подальшому розподіляв між посадовцями Ужгородської міської ради. Правоохоронці затримали заступника керівника комунального підприємства на гарячому під час отримання частини неправомірної вигоди у розмірі 4 тисячі доларів США. Йому оголошено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Співробітники спецслужби провели низку обшуків у службових кабінетах та за місцями проживання фігурантів, вилучено фінансово-господарську документацію, а також готівку в різній валюті. Триває досудове розслідування, встановлюються всі особи, причетні до налагодження корупційного механізму.
Увечері 12 жовтня у своєму телеграм-каналі журналіст Віталій Глагола повідомив, що обшуки правоохоронці проводили у заступника директора комунального підприємства «Парк культури та відпочинку під замком» Дмитра Свирида, а також в керівника парку Анатолія Ковальського. Ми звернулися за коментарем до Ужгородської міськради. Там сказали, що коментувати дії правоохоронців не можуть. Ми готові оприлюднити їхню позицію у будь-який зручний спосіб.
Близько 600 мобільних телефонів вилучили сьогодні митники у водія рейсового автобуса. Подія сталася на митному посту Ужгород автомобільний, що на кордоні зі Словаччиною. Про це Суспільному розповіла речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська.
Повертаючись із країн Євросоюзу, водій рейсового автобусу під час проходження митного контролю запевняв інспекторів-пошуківців про відсутність товару, що підлягає декларуванню та сплаті митних платежів, а також що не переміщує через кордон приховані речі. Але ретельна перевірка салону автобусу показала нещирість перевізника, який практично нашпигував усі доступні конструктивні порожнини транспортного засобу новенькими мобільними телефонами різних марок та моделей. Щоб до них дістатися, закарпатським митникам довелось демонтувати декоративні панелі та обшивку в салоні автобуса. Наразі вже вийняли понад 400 штук мобілок, з яких 169 айфонів, серед яких значна кількість останньої моделі iPhone 15 Pro Max. За попередньою оцінкою, загальна вартість виявленої митниками прихованої техніки сягає понад 10 мільйонів гривень. Зазначимо, що відносно водія буде складено протокол про порушення митних правил за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Дана стаття передбачає штраф у розмірі 100% вартості предметів правопорушення та їх конфіскацію разом з транспортним засобом.
Орденами за мужність третього ступеня посмертно нагородили прикордонників Мукачівського загону Олега Бойка, Івана Романюка та Андрія Гнипу. Про це сьогодні повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що нагороди вручили родичам захисників. Усі троє прикордонників захищали Україну від російських військових та загинули під час виконання бойових завдань. Вічна пам'ять і слава героям! 32 гектари має виноградник Івана Павука. Чоловік понад 25 років займається виноградарством. Зараз розпочали збирати урожай червоних плодів.
Мерло – це середньостиглий виноград, Каберне Совіньйон буде пізніше, збір через тиждень розпочнеться. В деяких ділянках, де пройшло, де краще освітлення, вже Каберне Совіньйон збирається, його також якість добра. Ну і на завершення Гевюрцтрамінер, очікуємо збирання, отак практично провести було б оптимально до 15 жовтня. Але якщо погодні умови будуть прийнятні, такі як сьогодні, дощових погоди не буде, то і до 20 жовтня не буде критично для нас саме цей процес збирання. Саме сезон завершення дозрівання винограду, тобто вересень місяць, початок жовтня, вдалося його дотримати.
За словами Івана Павука, тут вирощують 8 сортів винограду.
Це технічні сорта, це для виробництва вина. В основному лінійка сортового складу у нас відомі світові бренди. Це Селекція Бордо, червоний мерло, каберне совіньйон. Саме от ми знаходимося зараз, сорт мерло, якийсь вже розпочато збирання, каберне совіньйон буде трошки пізніше. Із білих сортів винограду совіньйон блан, шардоне, гевюрцтрамінер. Оці сорти Б'янка, це які найбільш притаманні, скажімо, світовим брендам, які ми саме на цій території в умовах Мукачівщини вирощуємо і маємо непогані врожаї.
З одного гектара збирають 8 тонн винограду, каже Іван Паук. Працювати на полі допомагають місцеві жителі.
Можна збирати більше, але щоб була якість добра, то ми самі регулюємо цю, в залежності від сортів. Досвід вирощування винограду у мене значний, більше 25 років, само собою. Але саме на цій території, у цій формі, де ми працюємо, у формі фермерського господарства, в колі такого родинного, це територія, це село традиційно, тут вирощують виноградники і люди, які тут проживають, фахівці, які вміють і займатися виноградарством. Це складна галузь, складна культура, потребує багато роботи. І це, що в цьому селі ці люди, які з нами працюють, вони це вміють робити, це дає нам можливість вирощувати якісний виноград. Посаджений виноград в 2005-2006 роках.
Частину зібраного винограду продають, а зрешти роблять вино.
Ми така, скажімо, традиційна фермерська родина, де всі працюють, скажімо, разом і контролюють ці всі процеси. Син вирощує виноград, а я вже потихеньку вивчаю досвід виробництва вина. Досвід виноградарства, виноробства, вірніше, у мене не такий значний, як у виноградарстві, але понад 10 років практикую, вчуся, само собою. Є авторські вина, але процес вдосконалення межі немає і передається з покоління в покоління. Я лише невелику кількість сам переробляю, більшість винограду зібраного продаю виноробам, в тому числі і Мукачівщині, в тому числі і інші області.
За словами Івана Паука, наразі має 15 авторських найменувань вин.
Враховуючи, що я у третьому поколінні, то я лінійку авторських вин, тобто купажних вин, сепажних, асамбляжних, вже працюю над цим. І наразі лінійка складає вин в межах 15 найменувань. Класика виноробства полягає в тому, що вино можна спробувати лише вже після 1 січня. Тобто технологічний цикл проходить цей. Але молоде вино можна вже буде спробувати скажімо, за декілька тижнів. Тобто білі вина, які зібрані, проходять процес мацерації, процес бродіння, і деякі на стадії завершення бродіння, а молоде вино вже можна пробувати після виброження.
Після збору врожаю виноградник готуватимуть до зими.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.